Перед тим, як почати говорити про секрети агротехнологій, необхідно подивитися на помилки, яких ми припускаємося при складанні агротехнологій сьогодні. І необхідно врахувати декілька факторів. Перший фактор – це погода. Ну, звісно, про нього всі знають, але ми сприймаємо його дещо не так, як потрібно було б. Ми сприймаємо погоду із долею приреченості і ніяким чином не враховуємо. Насправді це підказка, яку нам дає природа. Ось твоя планка, вище якої ти не зможеш стрибнути. Тобто треба дивитися на погоду не як на недолік, відсутність опадів там, чи сонячної радіації, чи кількості тепла, а як умови, які складаються, до яких необхідно підлаштуватись. Другий – це саме вектор складання технології. Ми завжди чомусь відштовхуємося від врожайності і намагаємося отримати якомога більшу врожайність. Відтак часто насичуємо нашу технологію іноді несумісними речами, але тими речами, які нам пообіцяли, що принесуть нам 5, 10, 15, 20% до прибутку. І відтак все відбувається, вся наша агротехнологія, весь наш процес вирощування нагадує гонитву за врожаєм. Насправді ми його тільки зберігаємо. В мішку кукурудзи, який ви відкриваєте, 24 тонни потенціалу. Коли ви його засипали в сівалку, у вас уже 20. Ви його посіяли, вже 14. Невчасно обробили, невчасно пішов дощ, уже 10. Ви працюєте з 10. Навряд чи ви всією вашою технологією зможете компенсувати ці фактори погодні, які встановлені. Ви до них можете тільки підлаштовуватися. І відтак основним центральним інструментом при складанні технології вашої повинно бути врахування умов, насичення технології тими речами, які можуть компенсувати негативні погодні фактори або допомогти підлаштуватись. І тому центральним інструментом планування вашої технології повинен бути ваш бюджет вирощування, а не цільова врожайність.